Всім привіт! одинадцяте квітня. Я все ж таки збігаю по своїм справам, але погода чудова. До речі, фіалок дійсно немає. Так що трошечки я знайшла, буквально там штук п'ятнадцять-двадцять. І це все. <laughs> Я біля садового центру. Зараз спробую знайти фіалки. Пішли. Ось тут є квіти, є і квітучі. Це дуже гарний бегонія. триста дев'яносто. А це у нас рододендрон. Троянди. Маленькі є. Ось такі каланхою квітучі, дуже гарні. І ось нарешті фіалки. Їх небагато, але все ж таки. Які ціни? Майже двісті гривень. Ось так виглядає. Зовсім небагато. М, яка краса. У мене майже всі такі є. Бігонія. А зараз я бігу до епіцентру, так що і тут спробую подивитись фіалки. Якщо вони, звісно, будуть цитрусові. дві двісті. Ось такий кущик. Дуже гарно. Вау. Що це? Цикламен. Теж є квітучі рослинки. Хризантема чи що? Дивіться, яка шикарна. Гортензія. М-м-м. Дуже гарна хризантема ще. Ця така красива. Ну що, друзі, фіалок немає. Я спитала. Ось спатифіліум. Залежить від розміру. Такий почвокровний нертера такими ягодками. Ну, фаленопсис, звісно, багато. Ось ціни. Вони такі гарні. Вау. Так що, вибачте, не тому, що я не зняла, а їх просто, мабуть, немає. Ось так. Тут які гарні. Теж ось так.
Вау, цей жовтий дуже гарний. Ціни такі нормальні ціни. Можна ще собі щось вибрати. Оцей білий шикарний. І оцей рожевий. Ой, красавчики. Ось ціни. Кому цікаво. Ось такий в мене є, але він маленький. Краса. Готуємось для пляжного сезону. Чого тільки тут немає. Ось так виглядає. Собачі корма. Ще м'яка меблі м'які. дев'яносто п'ять, але дуже гарно. Щоб, щоб комахи не жрали. Чудово. Такі столи. Класні. А ось все до Пасхи. Всякі зайчики. Все, що вам заманеться. Качочки. Ось такі вони приємні. Шикарні корзинки. Ось скільки товарів. Різні зайки, корзинки, гусі. Дуже гарно. Ось так. Мені потрібно це відео. Дуже сподіваюся, що те, що мені потрібно, є. На перший погляд я його не бачу. Те, що мені потрібно, я б його впізнала. А де ж мені його шукати? Дивіться. Весна. Яка краса. Це теж піцерія Оліо. Дякую. Дякую.
Смачного.
Ну що, сто років я не їла Макдональдс. <laughs> Макфлурі з карамеллю. Я все ж таки знайшла той фільтр, який мені був потрібен. І ми нарешті з водою. <laughs> Ми нарешті з водою. Ось цей фільтр там пропускав Ecosoft і взяли для гарячої води. Сантехнік сказав, що він більш надійний. В общем так, водичка вже в нас є.
Порядок. Ну, я на це витратила два дні. Два дні. Я не робила те, що я хотіла, а займалася цією водою. Ресторан «Море» з такою підсвіткою. Так, йдемо перевіряти шарик на рибалці, який потрібен, який шукає рибу. Ось така тут підсвітка чарівна. Море. Темно вже. Яка краса. Ось така квітка в мене величезна. Можливо, хтось ще не бачив. Вона мого зросту. Щоб ви розуміли, <laughs> я зараз вам покажу. Ось я стою. Ось квітка. І ось я біля квітки. Бачите? Це мої квіти. Ось. І ще тут. Це моє таке царство квітів. Ось так. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось.